Всім доброго дня, свиней відлишили, свинкам вже скоро буде місяць за дня 4-5. Їдять вже самі гарно. От гарбуз, що лишили з цілого, видно. Огірочок підкинув, вони гарно виїдають зернятка. Так що все в них добре. Що сказати про плюси і мінуси цих поросят? З особистого досвіду можу сказати, що мені ці поросята заходять. Краще, як білі, не знаю, взяв ще білу льошку. Ландрас Петреном мішаний, буду пробувати схрещувати з мангалом своїм кнуром. Подивлюсь, що з того вийде. Поки що з цих, що є тут в наявності, то особого мінусу не бачу. Ну, єдине, хто хоче м'ясо самого, то це не є чисто м'ясна порода. Процент сала, я думаю, що десь 30% сала буде. Хоча, хто любить сало, то сало тут шикарне. Гарантію даю, що любої білої свині такого сала, ну, по смаку і по всьому не буде. Що ще? По їді їдять все. В принципі, взагалі не вибагливі. Зараз літо, весна, осінь, то основний раціон це є сад, город. Так, крупи трошки треба додавати на день, але це мінімально все. Ранком пішов, кошик трави закинув, вечором кошик трави закинув. Посаді яблука, кабачки, гарбузи, ну все, що є. Все їм закидається, то такі чистільщики у мене. І в саді порядок, і свині нагодовані. Так що таке. Виростають, не знаю, в принципі, буду щось змішую, схрещую, пробую виводити якусь свою породу. Є, у мене був мангал, взяв був щось непонятний, то лі кармал, чи в'єтнамець. Був покрив перший раз, зараз вийшли вже кармали. Взяв другого кнура мангала, покрив кармалів мангалом, і от цей молодняк ще від них.
Свині розходяться, є люди, яким вони заходять. Кому цікаво, можете дивитись, слідкувати. Відео періодично закидаю. Бачите, свині всі з маличку в один куток ходять в туалет. Всім дякую за перегляд.